Ще один російський танкер під ударом. Він прямував до Грузії, але чомусь опинився біля Туреччини. Що перевозило судно? Дрони знову атакували Росію. Куди прилетіло? Розберемося разом на фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. У Чорному морі атакували російський танкер. Він прямував із Росії до Грузії з вантажем соняшникової олії. Удар по судну стався приблизно за сто тридцять кілометрів від берегів Туреччини, в районі міста Синоп. Йдеться про танкер «Мідволга-два». За даними російських медіа, на борту перебувають тринадцять осіб. Ніхто з них нібито не постраждав. Корабель не просив про допомогу і прямує в напрямку Синопа. Водночас аналітики «Кримського вітру» дослідили маршрут «Мідволга-два» і з'ясували цікаву деталь. Корабель рухається рейсом Росія, Туреччина, Грузія. одинадцятого листопада судно зайшло в порт турецького Самсуна, потім попрямувало до Ростова-на-Дону двадцять третього листопада. Того ж дня систему відстеження танкера вимкнули, тому де саме російське судно завантажили соняшниковою олією, точно невідомо. Ймовірно, в окупованих Бердянську чи Маріуполі. Таким чином, олія на борту крадена, а тому танкер і атакували. Наразі судно рухається на південь. А тим часом дрони знову влаштували бавовну в Росії. Цього разу вони завітали до Орловської області. Вибухи пролунали в місті Лівни. Там розташована нафтобаза «Орелнафтопродукт». Після удару на одному з об'єктів спалахнула пожежа. Місцеві жителі зафіксували займання на відео. Губернатор області підтвердив атаку на нафтобазу. Він повідомив, що на місці працюють пожежники та ліквідовують наслідки. Чиновник стверджує, що обійшлося без постраждалих. Гучно було також у Чечні. Один із дронів влетів у будівлю Російської Федеральної служби безпеки по Ачхой-Мартановському району. Місцеві бачили яскравий спалах і чули гучний вибух. Офіційно влада Чечні атаку не коментувала, лише російське Міноборони відзвітувало про збиття над республікою чотирьох безпілотників. Як бачимо, з наслідків удару збили далеко не всі дрони. Будівля серйозно пошкоджена. Також тривожною була ніч в окупованому Криму. Місцеві пабліки повідомили про чотири вибухи в районі Феодосії, долетіли дрони і до Краснодарського краю. Жителі повідомили про вибухи в Туапсе і поруч з Краснодаром. Імовірно, під удар могли потрапити Ільський нафтопереробний завод, а також один із місцевих портів. Загалом Міноборони Росії нарахувало сорок п'ять збитих безпілотників. Найбільше над територіями Брянської області, Краснодарського краю та окупованого Криму.
Тим часом Bloomberg повідомляє, що листопад був надзвичайно урожайним для українських дронів. Упродовж минулого місяця сталася найбільша кількість атак безпілотників. Фахівці нарахували щонайменше чотирнадцять ударів по нафтопереробних заводах Росії. Такого не було за весь час російсько-української війни. Крім цього, відбулися удари по нафтових об'єктах окупантів у Чорному морі. Під атакою були і танкери тіньового флоту агресора. Зауважу, що під постійним прицілом і військова техніка ворога.
ГУР поділилося унікальними кадрами ударів по системах протиповітряної оборони Росії. двадцять дев'ятого листопада наші воїни вкотре атакували радари та пускові установки зенітно-ракетних комплексів окупантів на Донбасі. Уражені пускова установка зі складу С триста В, яка перебувала на бойовому чергуванні, а також дві радіолокаційні станції Ніобі С В. Тим часом окупанти знову скинули авіабомбу на підконтрольні їй населені пункти. ФАБ двісті п'ятдесят нештатно зійшла в окупованому місті Волноваха на Донеччині. Вона не вибухнула, ніхто не постраждав. Видання «Астра» порахувало, що це вже сто тридцять перша авіабомба, яка впала з російських бомбардувальників з початку цього року.
Робота Верховної Ради знову паралізована. Після відкриття засідання другого грудня фракція «Європейська солідарність» заблокувала трибуну. Депутати вимагали відправити у відставку весь уряд. Натомість у планах Ради був розгляд державного бюджету на наступний рік. Представник «Європейської солідарності» Олексій Гончаренко зауважив, що на погоджувальній раді була присутня прем'єр-міністр Юлія Свириденко. Однак це не поліпшило ситуацію і не переконало депутатів. А народний депутат від «Голосу» Ярослав Железняк днем раніше писав, що за бюджет готова голосувати тільки «Слуга народу». У підсумку після блокування трибуни депутати оточили і президію Ради. Під крики «Уряд геть» спікер Руслан Стефанчук закрив засідання на перерву. Паралельно депутати «Європейської солідарності» збирали підписи інших обранців за відставку Кабміну. Олексій Гончаренко стверджує, що свій підпис залишив навіть Микола Тищенко. Серед причин він нібито вказав мільйонні зарплати урядовців. Скільки ж вони отримують? ЗМІ порахували, що очільниця Кабміну Свириденко має на місяць близько ста тисяч гривень зарплати. Міністри отримують менше. Зарплата депутата без надбавок в районі сорока тисяч. Найменше отримує президент Зеленський. Йдеться про близько двадцяти восьми тисяч на місяць. Зазначається, що очільник держави живе фактично на старі доходи від кварталу. Схоже, бюджет на наступний рік проголосують не скоро. Інсайдери пишуть, що за документ немає голосів. Навіть у «Слузі народу» може не вистачити підтримки, адже депутати хочуть тікати із фракції. Про це повідомляє Ярослав Железняк. Каже, Давид Арахамія просить депутатів потерпіти і до початку лютого не складати мандат. Цитую, він сказав, що дуже просить до кінця сесії не виходити з фракції та не складати мандат. Чому саме до лютого дві тисячі двадцять шостого він прив'язав трек мирних перемовин і треба демонструвати єдність хоча б перед партнерами. Коли залишається лише чотири голоси запасу на коаліцію, то тримають всіх, хто залишився, під будь-яким приводом.
Із трибуни Верховної Ради встиг виступити Данило Гетманцев. Він подякував детективам НАБУ за операцію «Мідас» із розкриття корупції в енергетиці, яку очолював Тимур Міндіч. А вже згаданий Микола Тищенко у коментарі Олексію Гончаренку зізнався – Міндіча не знав, хоча вважає його великою постаттю в шоу-бізнесі. Водночас депутат стверджує, що останнім часом не спілкувався із колишнім очільником Офісу Андрієм Єрмаком. Ми дружили, були кумами, останні роки не спілкувалися, мені багато чого було незрозуміло. А коли ж чекати нового керівника Офісу президента? Схоже, найближчим часом призначення не буде. Володимир Зеленський напередодні сказав таке: «Сенсації сьогодні точно не буде, озвучувати я не буду, тому що я хочу ще провести додаткові консультації, я їх запланував по поверненню в Україну, я це зроблю». Ярослав Железняк прогнозує, що нового очільника Офісу доведеться чекати щонайменше до четверга. Або навіть довше. Стів Віткофф прибув до Москви. У нього заплановані переговори з Путіним. Літак спецпредставника Сполучених Штатів приземлився в московському аеропорту Внуково близько дванадцятої сорок п'ять за Києвом. Сама зустріч запланована на шістнадцяту годину. Речник Кремля Дмитро Пєсков підтвердив, Віткофф прилетів не сам. Разом із ним на переговори прибув зять Трампа Джаред Кушнер. У Кремлі наголосили, що обмеження за часом для зустріч немає. Вона буде тривати стільки, скільки потрібно. Що цікаво, одночасно з візитом Віткоффа до Москви прибула делегація Китаю. Очільник Міністерства закордонних справ Росії Сергій Лавров зустрічається з китайським колегою Ван І. Чи говоритимуть сторони про завершення війни в Україні, невідомо. Тим часом речник Путіна знову наголосив – Росія готова до мирних переговорів, але хоче виконати всі визначені завдання так званої Ес Ве О. За допомогою мирних переговорів ми повинні досягти своїх цілей, поставлених в рамках спеціальної військової операції, заявив він. Тим часом у «Слузі народу» вже називають терміни завершення війни. Представник Комітету з нацбезпеки й оборони Федір Веніславський прогнозує мир на початку наступного року, у лютому чи березні. Я розмовляв з представниками нашої делегації в Женеві і знаю, що найбільш важливі інтереси України відстояли. Зараз, я так розумію, мирний процес перебуває на тій стадії, коли напрацьований алгоритм і пункти, які вже узгоджені з партнерами, мають тепер бути узгоджені Віткоффом в Москві. Водночас партнери попереджають – мир буде болісним для українців. Зокрема, міністра закордонних справ Німеччини Йоганн Вадефуль наголошує, доведеться піти на поступки щодо територій задля укладання угоди. Фактично з ним погоджується ексочільник нашого Ем Зе Ес Дмитро Кулеба. Каже, на українців чекає тактична поразка, але при цьому і стратегічна перемога. Тактична, тому що в моменті буде неприємно, дуже важко змиритися з реальністю.
Але це не кінець, це визнання того, що сьогодні Україна ще не має достатньо сил, щоб зупинити Росію там, де нам потрібно. Але ми вже достатньо сильні, щоб не дозволити себе знищити. Якщо ж угоду зірвуть, то війна продовжиться, каже екс-міністр. Тоді вона триватиме ще роками, а лінія фронту буде рухатися постійно. Невтішні новини публікує видання «Політико». Мовляв, Штати планують повернути Росії її заморожені активи після підписання мирної угоди. Проте президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн активно лобіює план, за яким ці гроші підуть на відновлення України. Тим часом наша делегація доповіла президенту Зеленському про результати переговорів зі Штатами. Він уточнив, що женевський документ сторони доопрацювали. Зеленський додав, що робота над мирним планом триває. Україна сприймає всю дипломатичну роботу абсолютно серйозно. Ми зацікавлені в справжньому мирі та в гарантованій безпеці. Саме таку зацікавленість треба витиснути з російської сторони. І це завдання може бути реалізоване тільки спільно з нашими партнерами. Секретар Ради нацбезпеки буде на постійному контакті з Америкою для визначення графіка подальших зустрічей. На цьому тлі тривожний сигнал дійшов із Німеччини. Військове командування країни повідомило, Пентагон обірвав усі контакти з генералами, що займалися допомогою Україні. Також Штати призупинили поставки частини озброєння в Україну. У чому причина? Можливо, Вашингтон впевнений, що вдасться укласти мирну угоду. Путін пообіцяв відрізати Україну від моря. Диктатор анонсував атаки по українських портах та суднах, які заходять до них. Все це станеться за умови, якщо Київ продовжить бити по російських танкерах у Чорному морі. Якщо атаки на танкери продовжуватимуться, ми розглянемо можливість заходів у відповідь до суден країн, які допомагають Україні. Сподіваюся, що Київ та ті, хто стоять за його спиною, подумають, чи варто продовжувати атаки на судна у Чорному морі. Очільник Кремля всерйоз наїхав на Європу. Каже, Брюссель лише заважає мирному процесу Сполучених Штатів і висуває неприйнятні для Москви умови. Все це, мовляв, пов'язано з тим, що Європа живе в ілюзіях стратегічної поразки Росії. Але це неможливо, стверджує Путін. Ба більше, диктатор пригрозив новою війною. Якщо Європа почне війну з Росією, то незабаром Москві ні з ким буде домовлятися. Росія не збирається воювати з європейськими країнами, але якщо Європа розпочне війну, Росія готова прямо зараз. Ще одна брехня від Путіна. Він стверджує, що Росія не веде війну проти України. Називає це хірургічними діями. Водночас диктатор знову хвалиться уявними здобутками на фронті. Путін вкотре запросив журналістів до Покровська та Куп'янська. Мовляв, хай побачать, хто контролює ці міста. Насправді ж його слова не відповідають дійсності. Зокрема, частина Покровська перебуває у сірій зоні, росіяни не контролюють місто повністю.
У Куп'янську ворог взагалі присутній лише в північній частині. Ці заяви Путін зробив перед зустріччю з американською делегацією. У цей час Стів Віткофф і Джаред Кушнер в компанії Кирила Дмитрієва гуляли центром Москви. Російські медіа повідомляють, що вони також разом пообідали в ресторані. Після цього попрямували до Кремля на обговорення мирного плану Трампа. При цьому Віткофф та Кушнер зайшли туди пішки, як звичайні відвідувачі, хоча зазвичай делегації прибувають до Кремля автомобілем. Одразу після зустрічі з Путіним американці повідомлять про результати Україну. Це підтвердив Володимир Зеленський. Вони хочуть звітувати одразу після їх зустрічі саме нам. Я думаю, від цих сигналів залежатимуть майбутні і наступні кроки. Кроки будуть змінюватися впродовж сьогодення. Я думаю, навіть погодинно. Журналіст Axios Барак Равід раніше писав, що Віткофф та Кушнер хочуть зустрітися із Зеленським дорогою із Москви. Переговори можливі в одному з міст Європи. Можливо, зустріч відбудеться в Ірландії, де зараз перебуває президент. Однак сам Зеленський не впевнений, що захоче бачитися із делегацією Штатів. І ось чому. Я буду реагувати відповідно до результатів. Якщо я відчуватиму, що ми можемо розраховувати на реальний конкретний діалог, не просто слова, ми готові зустрітися. Я хочу почекати до сьогоднішнього вечора. Президент наголосив, умови завершення війни мають бути такими, щоб Росія не напала знову. За словами Зеленського, загроза повторного вторгнення через рік цілком реальна. Чи вистачить у Росії сил, щоб знову піти масштабною війною проти України так скоро? Друзі, пишіть свої версії в коментарях.